Вітаю, друзі! Ви на каналі Agro Start. Сьогоднішня тема у нас редиска. Тому що в коментарях мені вже багато писали, ну, коли я там покажу її. Тому сьогодні вибрав час і сьогодні, ну, якби покажу вже, що ми маємо на 5 жовтня. І так, перед вами редиска. Це гібрид еспресо. Вирощую вперше, тому навіть поняття не маю, що з неї виросте. Не знаю, вперше посіяли. І так, сіяв я її 10 вересня. Як бачите, зійшла вона, ну, я б сказав, 100%, тому що зійшло все. Сіяв я ось такою штукою. Якби на каналі є відео, ось дивіться. Я просто перекопав, розкидав насіння сімена і ось цим, як мені там писали, з такою приспособою, це такий ручний культиватор, просто ним загорнув. І все. Тому, хто й досі сумнівається, що там щось не зійде, дивіться. На каналі є відео, хто не бачив, погортайте назад, подивитесь, як я сіяв, я це все показував. І зараз перед вами дивіться, ось суперова редиска, вона зійшла, ну, вона навіть просто, ну, якби, як на мене, трішки загущена. Я навіть не знаю, чи я її буду проривати, чи ні, ну, там буде видно далі. Тому зійшла вона класно. Тому я б вам би радив, от просто, знаєте, це такий спосіб дуже простий, легкий, не треба робити якісь там канавки, якось там сіяти, щось видумувати. Просто розсіяли, пригорнули і дивіться, все зійшло. Таким способом я сіяв на розсаду помідор. Відео теж є. Кому цікаво, погортайте. І так, редиска наша, як я казав, гібрид еспресо. Сіяв 10 вересня. Сьогодні в нас 5 жовтня. Це їй десь виходить 20, скільки? 25, 26 днів, да? 26 днів виходить редиски. Отака редиска. Містами є густо. Можливо, прорву, не знаю. Там буде видно. Сильно ми на продаж її так не ставляємо, це якби для себе. Можливо, щось продамо. Ну, я не скажу, що там на ній багато заробиш. Це так, знаєте, просто там до капусти, до помидора можна винести пару пучків редиски. Ну, там ще огірок у нас.
Трішки є ще огірка і перець, який вже майже закінчився. Да і все. По добриву я нічого не давав, зовсім нічого. Просто вода, поливаємо і все. Як на мене, в цьому році, так як вересень теплий, жовтень теплий, то листова маса, як бачите, вона пішла трошки в вегетацію. Вона трошки більша, ніж сама редиска. Тому що в мене були роки, коли я сіяв у вересні, там, у жовтні, коли була холодна осінь, то редиска росла якби швидше, ну, було менше листя. У цьому році листок реально великий, тому що були роки, що редиска була майже готова, але от, ну, отаке було листя, невеличке, ось таке. А зараз бачимо, що листок великий, а редиски в принципі немає. Це не те, що вона загущена, ні, я сію так завжди, постійно. Я б не сказав, що вона там сильно густа. Якщо взяти ось окрему редиску, то не сильно вона велика, але листок. Ну, я думаю, це через те, що тепло. Ну і, можливо, те, що я не давав добрива ніякого, а на воді, можливо, воно так і вийшло. Можна дати монофосфат калію, да, ну, буде видно, не знаю. А тут ми посадили, я вже не пам'ятаю сорт, це звичайний сорт. У мене там валялась редиска 2 роки. В цьому році посіяв. Це така біла, я не знаю, вона така біла довга. Десь пачка загубилась. Ось така. Там далі вже буду знімати, потім вже покажу вам. Ось так. І ще в мене є одна редисочка, це вона, я сіяв набагато пізніше, але навіть не пам'ятаю день, ні день, ні число. Ну, от, якось так воно, якось так вийшло. Ось, посіяли. Це тут, де був томат у нас. Сливка Наміб. Ось така вийшла. Це Ярика ігрушки. Не зважайте. Тут їх хватає, знаєте, не тільки самольоти, там багато всього ще валяється. <laughs> Будемо на зиму собирати ходить. Коротше, ось така пізня буде редиска. Томати й досі є. Це ті самі, що я ще сіяв весною. Сливочка така Наміб.
Капуста. Як завжди, тут у мене і пекінка, і білокачанна, все. І скоро будемо прибирати ось оцей огірок. Ось о. Це вже все йому. Тут ще дещо ще є, але в принципі йому гаплик. Його тут і кліщ добив, і попелиця, і тут вже все, вже немає в принципі нічого. Думаю, це треба все прибирати. І прибрати. Ну, приберемо це волокно, скопаємо і посіємо ще редиску. Вона встигне. До грудня місяця 100% вона встигне, тому що в нас іде пекінка сама пізня. Це ось ту, що я посадив ось тут в кінці теплиці. Це саме найпізніша, тому що в нас в четвертій теплиці вже вона, в принципі, її вже можна різати. А тут вона тільки-тільки круте качан. Ну, це тільки листя. Тому редиска вспіне. Ця пекінка у нас буде сама така пізня, вона десь буде на грудень місяць. Десь так. Ну, можливо, на листопад, десь на кінець місяця. Так що, друзі, ось такі справи. Теплиця наша топиться, так що проблем якби немає. Як кажуть, були б тільки дрова, да? Топить можна. Да і все. Тут посіяв кріп, але не знаю, буде, не буде. Дуже довго він сходив. Ну, це чисто для себе, це ну, там, на заморозку, якщо він там встигне вирости. А не встигне, то так і буде. Нічого страшного. Добре, друзі, ось таке відео. Огляд редиски. Далі буде. Як завжди, всім дякую. Дякую за нові підписки, за коментарі. Коротше, всім пока.